Всім вітання. Після вчорашнього відео, де на тему Україна-Ізраїль, знову кілька людей позбавив, позбавив, скажімо так, щоб можливості дратуватися від моїх там відеоблогів зверненнях. Ну, але я хочу дещо з того приводу сказати. Знаєте, я, ну, по-перше, я дійсно дуже вдячний тим, хто підтримує. Я читаю ваші коментарі. Вибачте, я не, ну, не, не маю часу е, там відкоментовувати, не люблю я там якісь е, срачі вступати. Я просто за якісь неадекватні коментарі я людей видаляю і, е, і навіщо? Ну, якщо ви там думаєте, що е, хтось мені тут, як чоловік пише, хто, хто, що ж він таке говорить, от, що ж тут, хто ж йому дозволяє, там якісь інші версії. Е, мені ніхто нічого не дозволяє, я говорю те, що вважаю за потрібне. Мене вже м, попереджали в Ютубі, і я розумію, що е, мої дописи можуть потрактувати не знаю як, хоча я намагаюся бути завжди коректним. І, і коли я говорю певні речі, які хтось може потрактувати в силу свого розуміння, то я це теж розумію. І тому намагаюся е, наголошувати, що в мене немає там ні, е, скажімо, ненависті до якогось народу. От, е, не треба мені пришивати там якийсь антисемітизм. Чи не треба мені розповідати про патріотизм, тому що те, що я знаю, то я щоразу переконуюся, що фраза про те, що патріотизм – це є останній прихисток негідника, вона в наших реаліях дуже часто має перед собою дуже вагомі підстави. Я не збираюся вам, знову ж таки, е- агітувати за когось. Якщо я буду за когось агітувати, то я скажу, чому і навіщо агітувати. Тому я, спостерігаючи за срачами людей, які начебто розумні, начебто, і які розповідають один одному, сперечаються, чи є гімно більше пахне, а чи є гірше смердить, ну, називається тяжко. Просто я намагаюся вивчати ті процеси, які відбуваються, я тим от намагаюся знов-таки ділитися. І от коли зараз я стою в заторі, просто повзу вуличками Львова, то я так і кажу, чому це відбувається. Скільки ви там не проводили якісь форумів, не писали стратегії, певні прості речі, просто до того, щоб до них дійти, ну, треба затратити час. Якщо є лійка з вузьким горлочком, то туди відро води не влиєш швидко, тому що воно буде текти повільно. Якщо вулична мережа Львова є е, вдвічі коротшою по довжині, ніж вулична мережа Кракова, однаково за кількістю населення, то зрозуміло, що це проблема. Я не кажу вже про інші речі, там розв'язки, там підземні якісь е, там тунелі.
ще якісь там речі, які ширину навіть вулиць, які дають можливість легше роз'їхатися. Я говорю про от такий простий банальний показник. Населення то саме, в доріг вдвічі менше. То що, не буде заторів? Буде. Тим паче в нас паркінгом обезпечена тими стоянками. Бо зараз от я їду по вулиці, там не буду повертати камеру спеціально, але от я їду, і ця вулиця, одна смуга заставлена машинами. Наступна вулиця то саме, і так далі, і так далі. Тому що, за моїми оцінками, близько ну, до п'яти відсотків автомобілів у Львові забезпечені парк, паркомісцями. Це, що невідомо, це відомо вже багато-багато років. Це передбачено вирішення тих проблем генпланом і так далі. І коли я бачу, як знищується Львів, затамповується тими новобудовами, і коли я часом чую, як мені там розказують про якісь речі, там от я вчора почув від там якогось серйозного бізнесмена, ну Львів, оце добре, от Львів будується. Да ні, ніхрена в тому доброго, вибачте, немає, тому що е, він не будується, він забудовується, він переущільнюється. І ті гарні начебто будиночки, я знаю зсередини інформацію, е, начинка там жахлива. Заводи цілі працюють на те, щоб дати продукцію е, на будівництво низької якості, дешево, але зато дають сертифікати, що це відповідає там певним вимогам. От таке я чув, і я чув від тих людей, які в темі, відповідно, які розуміють, про що говорять, просто вони публічно того ж не можуть то сказати. От, і так на кожному кроці. Тобто, якщо е, ми копнемо якусь тему глибоко, ми все одно виходимо на певні конкретні речі. І я е, ще раз згадаю розмову з е, своїм одним товаришем, він розумний, освічений чоловік, ерудований, е, такий активно, громадсько активний чоловік, каже: Юрко, тут є одна публікація польського професора, я б тобі її скинув, от так, як ти от розповідаєш, от він це все гарно проаналізував. Я кажу, та я польську мову знаю, але так, поганенько, в двох словах. Ну, і в двох словах суть така, що цей чоловік насмілився, е, насмілився публічно заявити, що оці всі е, соросячі там стратегії, оті покращення, оті е, реформи, що якщо копнеш глибше, а вони всі гімна варті. От я вам наведу приклад там чергової нашої там реформи по децентралізації. Взагалі, як я сьогодні почув від, теж від компетентної людини, то йшлося не про е, децентралізацію як децентралізацію, йшлося про реформу. Е, от. Чим дорожча машина, якщо кобіта за кермом ніколи не пропустить. От. Ну просто атас, от закон. От воно їде, вона навіть не подумає це. Ну, але то таке. Зараз мене звинуватять ще, що я тут проповідую гендерну нерівність. Е, так от, Чоловік, е, чоловік каже, що реформу, яка пропонувалася Петру Олексійовичу, його знайомим, який при тому брав участь безпосередньо, вона стосувалася е, взагалі адміністрування, і вся суть її зводилася не до децентралізації один з, один з елементів, а зводилася до того, що е, треба змінити систему послуг, яка надається е, чиновникам і людям. От просто змінити, тобто пріоритети змінити на сто відсотків. Е, а в нас що вихопили? В нас вихопили одну фішку, роз, е, медійно розігнали, децентралізація, децентралізація, і що відбулося насправді? І про це вам теж ніхто не скаже. А відбулося те, що просто перерозподілили штучним способом фінансові потоки. Більше заробляти не стали. Не став кращий бізнес, не покращилася економіка. Просто почали е, перерозподіляти фінансові потоки і е, там так званим О Т Г, які зовсім не О Т Г, тому що нема такого поняття, як О Т Г, почали виділяти більше коштів. От розумієте, от е, копнути в суть, і ти бачиш, а це все, це, це, це брехня. Це, це нічого, це неправда, ніякої нема. Нема насправді децентралізації як такої. Хоча деякі елементи є, покращення є там щодо самоврядних громад і так далі. Але коли немає контролю, коли немає зрівноважуючих механізмів, то що ми отримали? Сказали, в нас будуть скорочені кошти на управління. Брехня. Тому що в тих так званих О Т Г, які не О Т Г, а вже міські, сільські або селищні громади, що там відбулося? Керівники їх почали брати на роботу своїх кумів, сватів, братів, коханок, не знаю кого там, родичів, от, і роздувати зарплати. І ще там роки два тому там середня зарплата по деяких громадах була там більше тисячі доларів. Вдумайтеся. Е, ну, а то, що там за які зарплати тим всім, як кажуть, нам чиновникам і так далі, це, це інша тема. Так от, куди не заглянь, от якщо копнути, я зараз там чую різні історії, там, з медичної точки зору, як це відбувається, і там в нас е, є купа проблем. І дуже мені сподобалося це вже кілька років тому. Е, в Чорноморську я розговорився з одним місцевим е, з міліціонером, поліцаєм вже. Ну і кажу, от скажи мені правду, е, як, е, чи стало щось краще, чи стало щось гірше з тим реформуванням. Він каже, ну якщо так руку на серце, каже, деякі е, речі начебто покращилися, деякі речі. А деякі речі суттєво погіршилися, там, чи, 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 чи відчутно погіршилися. І в результаті ми маємо таку картину, що не стало краще, просто одні проблеми змінилися на інші проблеми. Ну, але якщо до одних проблем вже люди звикли і звикли їх якось вирішувати, ну, то до цих інших не звикли, не знають, як вирішувати, ну, і це, відповідно, створило ситуацію загалом гіршу. Це в тому випадку, що коли справді були якісь благі наміри, а я вже казав, що е, без всякої конспірології, Просто держава знищується, демонтується, тому що вона повинна втратити свою суб'єктність. Ми не є суб'єкти геополітики, ми є об'єкт, який ділять, і це вже здається всім очевидно. Ну, хто ще не навчився мислити. А оце закоханість в сивого гетьмана чи в героїчного Зеленського, це є сприйняття тої псевдореальності, яку нам продукують ЗМІ. От і все. І, і, і з цим називається, з цим називається важко щось подіяти, бо, ну, бо така ситуація. Отже, е, коли я говорю тут, ділюся чимось, ще раз кажу, я не претендую на істину, я не хочу нікого ображати, я малюю, намагаюся змалювати реальну картину, виходячи з своїх знань, досвіду, спостережень, розмов з людьми. До речі, ще одна цікава бесіда у мене недавно була, довга бесіда з направду розумним чоловіком, таких мало, я дуже тішуся, коли мені вдається з такою людиною поспілкуватися. От, і тема якраз була, е, скажімо, її можна процитувати так, як один чоловік написав, що е, найбільша і основна загадка в історії – це єврей. От, е, не буду зараз шукати, я десь не сфотографував ту цитату з книжки, це книжка, яка євреями написана. Отже, е, ми довго проговорили і справді багато, багато різних таких нюансів. І знаєте, от чоловік сказав фразу, над якою я вже неодноразово задумувався, що так виглядає, що в історії ті персонажі, які нам малюють позитивні, а вони часто зовсім не позитивні, і зворотньо. Ну, який критерій, ви, мабуть, в контексті того здогадалися, який критерій от оцінки позитивного, негативного персонажа. І от цей критерій, він... Недало я заїхав, став, але мушу вже. От, і оцей критерій е, оцінки негативності і позитивності, він насправді е, створює абсолютно хибне бачення. І от е, неодноразово наводив приклад, це е, наша, е, наш тринадцятий-чотирнадцятий рік, події на Майдані, які цинічно обізвали Революцію Гідності. Скільки разів повторювати, що жодної революції не було? Скільки разів повторювати, що просто один клан змінив інший клан? І е, оті всі заперечення, ну це ж типу, це ж проросійський Янукович, це все є брехня. Янукович не був жодним проросійським, насправді. Він дбав за свої інтереси. І, будучи під впливом різних геополітичних кланів, він намагався маневрувати. Просто він хотів побудувати свій паханат в Україні. Я давно написав про те і стверджую ще раз, що чому замінили Порошенка на Зеленського. То тому що Порошенко, який набагато хитріший від Януковича, який намагався правильно вибрати, як кажуть, ніс по вітру тримати, все одно він намагався створити в Україні своє П П, приватне підприємство. От, на відміну від Зеленського. Знову ж таки, всі люди, які от нам зараз там багато малюють героїв і багато, ви бачите, такого героїзму в ЗМІ, я підозрюю, що це неправда. Я не стверджую, що деякі люди не здатні на вчинки, здатні. Но це жодним чином не говорить про те, що вони роблять правильні вчинки. І це жодним чином не говорить про те, що вони змінюють систему чи готові змінювати систему. О, тому тут все, все, всі ті речі дуже відносні. Що стосується там от візит зараз знову Зеленського в Сполучені Штати Америки. Всі заботи вже там, чи увірувавши в, в нашого президента, вони вже готові молитися, вони вже от це. Побачимо, побачимо, друзі. Я не бачу поки що, на жаль, я не бачу тих позитивів, тому що насправді про що домовилися, як ми побачимо згодом. По діях, по меседжах, по певних наслідках тої розмови. А те, що прийняли, прилетів, їхав поїздом, ну, не знаю, там от був чоловік в Бахмуті, був в Херсоні. Не знали вороги, що він там є? Ну, честь і хвала нашій розвідці чи контррозвідці, чи хто там опікується, що це честь і хвала тоді президенту, що він такий, е, такий хоробрий. Е, ну, але я щось, е, щось я в деякі речі не зовсім, не зовсім вірю. Але я не можу стверджувати, там, договорняк, не договорняк, просто от логічно мені не все вписується. Е, що стосується багатьох інших аспектів, знову ж таки, е, там знайомий бізнесмен мене переконав, що тут, ну, він деякі речі говорив, які взагалі на голову не налазять, як на мене, ну, але я не буду їх тут ретранслювати. Але вже не від одного я чув, що так, от, ну, тут зміни, тут все, але ми тут і бізнес розвивається, ще щось розвивається. Знаєте, може і розвивається, але основний бізнес – це кроїння бюджету, основний бізнес прив'язаний до бюджету. Бюджети приймаються в інтересах певних груп, кіл, впливів. Якщо зараз під тиском Заходу ці групи, впливи, оце все воно е, зводиться до того, що замість е, там Коломойського тут буде якась структура Ротшильдів чи Рокфеллерів, вигодонабувачем, і це набуде якихось цивілізованих рис, мене це жодним чином не тішить. А ні, ну це бізнес, це цивілізований, нема цивілізованого бізнесу, нема капіталізму, нема ринку. Є глобалізм, є інші, є концептуальна влада, яка стоїть над тим. Хоча, знову ж таки, гроші, як такі, вони е, мають певну властивість. Вони самі стають концептуальною владою. І часто ті, які вважають, що вони влада, вони не здатні контролювати процеси. Йде протистояння різних геополітичних кланів, але це є внутрішня гра. І тут знов-таки жодної конспірології, про це написано і в доповіді Римському клубу, якщо уважно прочитати. Про це говорилось на тому ж самому форумі Шваба, про це говорив, писав, стверджував Нобелівський лауреат Джозеф Юджин Стігліц, який досліджує питання нерівності.
Це теж ті речі, які е, в світі об'єктивно відбуваються. Тобто, але ми ж звикли, знаєте, от людина, коли вся інформація, коли всі знання, це йдуть через е, розкручених блогерів чи через е, засоби масової ідіотизації. Ну, що ви хочете від таких? От тут експерт сказав, от тут такий мудрий чоловік сказав. Хто вам сказав, що ця людина експерт? Хто вам сказав, що він не заангажований? Дуже мало незаангажованих людей. От, я е, не заангажований в силу того, що мене ніхто не заангажував. Тому от я ділюся відкрито так, як є. А буду заангажований, ну не буду тим ділитися, звісно. Тобто, тому що інакше я порушу якісь домовленості. Це насправді важко, тому що важко, бо е, без фінансової, фінансових джерел, без фінансової підтримки е, ти просто не проживеш. Скільки в мене підписників зараз там? тринадцять тисяч з хвостиком чи чотирнадцять, я вже не пригадую. От, а е, підтримки, подяки за ці відео мізер, мізер, на жаль. Тому я щиро вдячний тим, хто, хто це робить насправді. Це мене ще якось підтримує, хоча тих людей дуже мало. Ну таке, я дякую, хто слухає, хто чує.